Виконуємо вправу чотири з розділу «Діємо» до теми сімнадцять за підручником «Інформатика п'ятий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Вам потрібно у підручнику з української літератури, історії чи природознавства в темі, яку ви вивчаєте зараз, виділити ключові слова та створити пошуковий запит для пошуку в інтернеті. Я буду використовувати ось такий підручник. Ви, зрозуміло, можете використовувати якийсь інший. Давайте перейдемо на зміст. І, зрозуміло, ви якусь тему будете вивчати іншу. Я крепко далеко заходити не буду. Давайте знайдемо якусь інформацію по джерелах історичної інформації. Отже, відкриваєте браузер. У мене бачимо вже відкритий. Для зручності створю нову вкладку, натискаючи на ось цей плюсик, і в рядок пошуку або в рядок адреси. Введемо ключові слова «історичні джерела». Якщо у вас інша тема, то зрозуміло і ключові слова, і пошуковий запит у вас буде інший. Потрібно відкрити три посилання на історичні джерела. Для зручності кожне з посилання буду відкривати в новій вкладці. Для цього клацаю правою кнопкою миші по посиланню, в контекстному меню, що відкрилося, вибираю відкрити посилання в новій вкладці. Бачите, воно відкрилося в новій вкладці. Ну і далі. Зрозуміло, вам потрібно ознайомитися в моєму випадку з джерелами історичної інформації в підручнику. Давайте відкриємо. І після цього перевірити, чи відповідають відомості, знайдені в інтернеті, навчальному матеріалу, поданому в підручнику. І після цього потрібно в тих посиланнях, які ви відкрили, перевірити, чи така сама інформація, як і в підручнику для початку. Тут бачимо також дану інформацію з підручника, тільки вже з іншого. Перевірили, чи відповідає, швидше за все відповідає, і після цього вам потрібно зробити висновок, чи завжди матеріалу підручника достатньо для підготовки до навчальних занять у школі. Я думаю, очевидно, що крім підручника варто було б користуватися ще додатковими матеріалами, наприклад, з інтернету. Ну і на цьому вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!